Вітаю, шановні глядачі. Зараз ми подивимось питання, чи є ще хоч що-небудь, що заважає припинити обстріли Харкова ракетами. Чи залишилося ще хоч що-небудь, що заважає припинити обстріли Харкова ракетами? Місто Харкова. Так, обстріли ракетами. Карта мир. Так, йде така залякування, агресія. Добре. Це залякування. Він намагається робити паніку, щоб місто не змогло. Дуже творчий Харків, дуже багато творчих людей. Добре, він намагається, ворог, обстрілами зробити таку паніку, щоб люди не були активні. Такі, щоб ховалися, тікали. Добре, заперечую це все відразу. Чи є ще щось? Так, людям треба надати. Угу. Нададуть люди ще кінець вересень отримають допомогу. Так. Обстріли. Обстріли, скажіть нам, будь ласка, вищі сили. Дуже сильний захист надається. Це жовтень місяць, надається така потужна сила в Харкові. Добре. Заперечую ці всі наміри ворожі, руйную всі плани ворожі. Та прийде захист неба від ворожих ракет. Я бачу, що кінець вересня вже буде припинено. Обстріли і приходить така допомога. Люди не вірять. Заперечую. Так, добре. Будуть суди. Так. На майбутнє взагалі листопад місяць, карта мир, відновлення домівок. Люди будуть дуже раді, щасливі діти і багато роботи. Отаке я бачу. І будуть судить, судить, ловить і судить людей, які, ну, якісь будуть справи такі.
Так що так. Негативного, магічного багато впливу ворожого заперечую. А ракети, я так дивлюсь, що кінець вересня, оце в нього і фініш. Вже все він, скільки б не намагався, нічого в нього не виходить ворога, він відступить і буде мир, мирна ситуація. А в жовтні взагалі дуже сила приходить в Харків сила. Так що так, і праця, і карта миру. Добре, я хочу відвернути всі ракети ворожі. І ворогу назад відправити все, що орки, окупанти. Вистріл, скільки вистрілів, стільки назад їм вертаю все. Знімаю весь негатив. Все їм назад вертається. Всі плани ворожі руйную. Більше немає. Дороги ворогу до Харкова немає. Добре. Перекриваю, перекриваю. Більше немає нічого, що заважає припинити обстріли Харкова. Відкриваю дороги до мирного неба, закритого неба. Всі ракети ворожі прошу по Верховному суду відвернути і ворогу назад повертаюся. Буде так, буде так, буде так. Закликаю вищі сили, ангелів, охоронців, духів роду, прошу захистити небо Харкова, захистити харків'ян від ворожих ракет. Да повернеться мир. Буде так, буде так, буде так. Закриваємо небо над Харковом. Від ворожих ракет. Відвертаємо ворога. Та буде все сказано здійсненим. Ой, так що так, я бачу, що це останній якийсь в нього вересень місяць, останні обстріли, і вони взагалі вже вичерпуються в нього. Надалі Харків буде силу таку показувати і дуже швидко рухатися. Щось буде відбуватися, вже ворогу буде не до ракет, не до обстрілів. Так, я бачу. І мир, мир, праця, відновлення. Ну, люди будуть займатися домом, своїм домом, дітьми. Отак. Дякую за увагу.